Що відбувається після анафілаксії? Керівництво по наступних кроках. Життя після анафілаксії, відновлення, тривога та довгострокова стратегія. Анафілаксія – це не просто гострий епізод, який вимагає негайного втручання. Це травматичний досвід, наслідки якого відчуваються довгий час після введення адреналіну та виписки з лікарні. Багато хто не замислюється про те, що період відновлення після анафілаксії може бути настільки ж складним, як і сама реакція. Це не просто фізичне відновлення, це емоційне та психологічне пристосування до нового рівня усвідомлення ризику, зміна способу життя та необхідність постійної пильності. Я пам'ятаю випадок з практики, коли до мене звернулася молода жінка після важкої анафілактичної реакції на арахіс. Після стабілізації стану і виписки, вона відчувала постійну тривогу, боялася навіть перебувати в місцях, де могли б бути арахісові продукти. Її життя кардинально змінилося, вона перестала ходити в ресторани, відмовлялася від відвідування заходів, де не могла бути впевнена в безпеці. Це типовий приклад того, як анафілаксія може мати глибокий вплив на якість життя. Фізіологічне відновлення, пауза адреналіну і двофазні реакції. Як пояснює лікар, адреналін, введений при анафілаксії, діє як свого роду пауза, тимчасово купіруючи симптоми. Однак цей ефект короткочасний. Існує ризик повторного виникнення симптомів, відомих як двофазна анафілаксія. Це пов'язано з тим, що початкова реакція може бути лише початком більш серйозного процесу, який потребує додаткової уваги. Саме тому так важливо негайно звернутися за медичною допомогою, навіть якщо симптоми здаються покращеними після введення адреналіну. У своїй практиці я часто бачу, як пацієнти недооцінюють важливість повторного звернення до лікаря після анафілаксії. Вони можуть думати, що якщо їм стало краще, то все позаду. Але це не так. Важливо ретельно стежити за своїм самопочуттям протягом декількох годин і навіть днів після реакції, і при найменших підозрах звертатися за допомогою. Емоційний удар, тривога, страх і почуття провини. Емоційний вплив анафілаксії часто недооцінюється. Страх повторення реакції, тривога, пов'язана з необхідністю постійно стежити за своєю безпекою, почуття провини, особливо у батьків, чиї діти пережили анафілактичну реакцію, все це може значно знизити якість життя. Я вважаю, що психотерапія може бути дуже корисною для людей, які пережили анафілактичну реакцію. Робота з психологом допоможе впоратися з тривогою, страхом і почуттям провини, а також розробити стратегії управління стресом і підвищення стійкості до майбутніх викликів.
Довгострокова стратегія – від візиту до алерголога до зміни способу життя. Відновлення після анафілаксії – це не тільки медичний процес, але і зміна способу життя. Ось кілька ключових кроків, які допоможуть вам повернутися до нормального життя. Повторний візит до алерголога. Обов'язково запишіться на прийом до алерголога для обговорення подальших дій. Алерголог допоможе визначити причину реакції, провести необхідні тести і розробити індивідуальний план дій. Оновлення плану дій при алергії. План дій щодо алергії повинен бути адаптований до ваших потреб та обставин. Переконайтеся, що він містить актуальну інформацію про ваші алергени, симптоми реакції та інструкції щодо лікування. Заміна адреналіну. Ніколи не забувайте про необхідність заміни адреналіну. Завжди носіть із собою два пристрої, термін придатності яких закінчився, і переконайтеся, що ви знаєте, як ними користуватися. Навчання оточуючих. Важливо, щоб ваші близькі, друзі, колеги і вчителі знали про вашу алергію і вміли надавати допомогу в разі потреби. Зміна раціону харчування. Якщо реакція була викликана харчовим продуктом, необхідно повністю виключити його з раціону харчування. Важливо також уважно читати етикетки продуктів харчування, щоб уникнути випадкового вживання алергену. Навчання навичкам управління тривогою. Вивчіть техніки релаксації, медитації та дихальні вправи, які допоможуть вам впоратися з тривогою та стресом. Пошук підтримки. Не соромтеся звертатися за допомогою до друзів, родини, психолога чи групи підтримки. Особистий досвід та поради. Я пам'ятаю, як одна моя знайома, яка пережила анафілактичну реакцію на укус бджоли, довгий час боялася виходити на вулицю в теплу пору року. Вона постійно перевіряла себе на наявність укусів, уникала місць, де могли б бути бджоли, і жила в постійному страху. Але завдяки підтримці сім'ї, психолога і алерголога, вона змогла поступово впоратися зі своїм страхом. Вона навчилася розпізнавати ознаки алергічної реакції, завжди носила з собою адреналін і уникала місць, де могли б бути бджоли. Вона також почала займатися йогою та медитацією, що допомогло їй впоратися зі стресом і тривогою. Укладення. Життя після анафілаксії може бути складним, але це не вирок. За допомогою правильного лікування, підтримки близьких і зміни способу життя можна повернутися до нормального життя і навчитися жити з алергією.
Важливо пам'ятати, що ви не самотні і що завжди є надія на краще. Ключові думки та висновки. Анафілаксія – це не тільки гостра реакція, а й період відновлення та адаптації. Двофазні реакції – це реальна небезпека, що вимагає уваги. Емоційний вплив анафілаксії може бути настільки ж серйозним, як і фізичний. Довгострокова стратегія відновлення включає медичні огляди, зміни способу життя та психологічну підтримку. Важливо пам'ятати, що з алергією можна жити повноцінним життям. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зрозуміти, що таке життя після анафілаксії і які кроки необхідно зробити для відновлення та адаптації.